Слово Veritas на ранок, четвер першого звичайного тижня. Сьогодні чуємо в Євангелії, як Ісус уздоровлює прокаженого. Очищення від прокази є символом очищення від гріха. Ісус повертає людині гідність дитини Божої. Однак подальші події в Євангелії здаються парадоксальними. Спаситель забороняє поширювати інформацію про чудо, але зцілений чоловік широко інформує про нього народ. Невже це сталося всупереч волі Ісуса? Святий Беда Преподобний, церковний письменник восьмого століття, чудово прокоментував це. Христос дав приклад своїм учням, щоб вони не шукали похвали за свої добрі справи, тоді як їхні добрі справи повинні бути помічені, але проти їхньої волі, так би мовити, всупереч їхньому бажанню. Щоби не шукали похвали для себе, кількості вподобайок і підписників. Звістка про добрий вчинок може допомогти іншим увірувати. Однак важливим є наш внутрішній намір.